Вітаю! Прекрасні новини з Московщини. Горить завод МіГ на Ленінградському проспекті. І це насправді дуже класна, потужна новина. Це зробили наші хлопці і дівчата, і таких сюрпризів в Росії буде все більше і більше, тому що все більше ракет, ну не ракет, дронів, які можуть летіти до Москви, більше ніж тисячу кілометрів, з'являється в Україні. Є і окремі технології, є окремі розробки, є, ну, скажімо так, продумані речі, як до старої техніки доліпити нові смаколики, і вона починає пасувати зовсім по-іншому. Давайте деталі розповім, але спершу підпишіться на мій YouTube канал. Ми йдемо до трьохсот тисяч, як спартанці будемо битись з російською пропагандою, допомагати українському фронту. А ще також прошу підписатись, окрім YouTube, що надзвичайно важливо. Також підпишіться на швидкі повідомлення в Viber та WhatsApp, в описі є обидва посилання. Поїхали. За даними російського видання телеграм-каналу «База», відбулись удари по цьому заводу МіГ. По попереднім даним, пожар виник в цеху, який, власне, був відреконструйовано, і, власне, власне, був е, пристроєний до заводу, який, власне, мігами займається. Е, вогонь іде на другому, третьому поверсі. Причина пожежі, як пишуть російські канали, залишається невідомою і прекрасно. Ну, от ми її точно знаємо. На даний момент проводиться евакуація. З міста події де їде кілька пожежних бригад і є ризик того, що вогонь може перекинутись на інші будівлі заводу, що насправді дуже прекрасно. Міги нас уже ось так от дістали і ось тут сидять. От. Зараз росіяни пишуть дуже багато інформації, намагаються спростовувати, що це неправда, що пожежа дуже маленька, але, ну, подивимося по результату. Ну, от, нам їхні слова до одного місця, а найголовніше, щоб якраз таки вузли зборки були пошкоджені, щоб якраз таки інженерні технологічні речі були знищені. Ось це для нас надзвичайно важливо. Те, що, що пише Росія і що говорить Росія, взагалі не принципово. Принципово одне єдине, що Україна збільшує кількість можливостей влучати по території Росії. Е- Перефразовуючи стару радянську фразу «отступать некуда, впереди Москва». Мені здається, що зараз е- якраз таки переформатована назва має класну мотивацію для виробників українських дронів, особливо тих довгих і красивих, які долітають на територію ось таких заводів. Не повинно бути місця на території Росії, де б вони почували себе безпечно. І міги, які якраз роблять дуже багато чорної роботи проти українців, повинні страждати.
Ось така, друзі, інформація. Підпишіться на канал, на цей YouTube канал. Ми витискаємо російських агентів, ростемо до трьохсот тисяч, тому запросіть друзів. Ну от і як вам така новина, напишіть в коментарях. Поділіться цим відео, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.